Каскад дніпровських водосховищ треба, якщо не спустити, то приспустити, щоб на мілководді вода не зацвітала і річка не перетворювалася на смердюче болото. На цьому наполягають не тільки екологи, а й інші вчені. Загалом на Дніпрі в Україні з 1932 по 76 роки споруджено 6 водосховищ – Київське, Канівське, Каховське, Кременчуцьке, Дніпровське та Дніпродзержинське.
Вистачить того, щоб зруйнувалася гребля одного з водосховищ, щоб хвиля зруйнувала решту водосховищ.
Головна українська річка перетворилася із проточної екосистеми на озерну стоячу, вже зникло до 100 видів місцевої річкової живності. Існує твердження, що каскад водосховищ був побудований з єдиною метою – оборонною, аби в разі потреби змити супротивника, що рухався б із заходу на Москву. Побудовані тут ГЕС виробляють 3% електрики від загалу, в той час як сотні тисяч гектарів землі затоплені. З початку літа тонкий шар води починає цвісти і гнити, гине риба. На узбережжі утворюються інколи 40-метрові урвища. Вода, піднімаючись, наступає на сушу із швидкістю 10 метрів на рік. Але якщо все ж спустити воду, то звільнена земля все одно лишиться непридатною для сільського господарства, адже на ній вже змито родючий шар ґрунту.
Є такі дослідження, які говорять, що в заплаві великих річок, зокрема Дніпра, вистачає 25 років для того, щоб піщані коси відмілини відновили природний стан.
Найбільш проблемними є Київське та Каховське водосховище. Каховське стало не тільки схожим на болото, а й перетворилося на відстійник Придніпровської промислової зони. Планувалося, що відходи фільтруватимуться через місцеві ґрунти, піски, породи й випаровуватимуться в атмосферу. Якщо воду спустити, то Дніпро тектиме з одних лише стоків, а ми питимемо те, що скидають у річку Дніпропетровськ і Запоріжжя. Неприпустимо спускати Київське водосховище, в якому трохи не 4 мільярди кубометрів води.
Категорично не можна. Лежить 90 мільйонів метрів кубічних радіоактивного мулу. Щоб уявити, це 330 тисяч залізничних вагонів.
Програма порятунку Дніпра лежить вже довший час, скріплена підписами 9 міністрів. Та на першочергові заходи щороку виділяється лише 5% коштів від необхідних. Тож всі чекають великої води на Дніпрі з року на рік.
Виділялося, припустимо, для Дністровсько-Прутського басейнового об'єднання 2, 3, 4 мільйони в рік грошей. Тоді як треба було хоча б 50, ну, які вони можуть освоїти, 50 мільйонів, притом по кожній області. Як трапилося лихо, ви бачите, раптом знайшли 6 мільярдів.
Старовинний вигляд і плавні збереглися лише поблизу села Червоногригорівка Нікопольського району на місці розгалудження річок Томаківка і Ревун, які свого часу були судноплавними. Водосховище забрало в них силу, річки замулилися, заболотилися, забруднилися.